Давно ми не знімали відео, а те, що знімали, ще не виклали.
Угу.
Але сьогодні ми зібралися тут 29 липня.
Ага.
Привіт, Василинка.
Машинку упаковать.
И вам привет.
Нас подписчики.
Привіт, Андрійко.
Можно упаковать машинку? Видите?
Вони сьогодні захотіли бути котиками, так, Андрійко і Василинка?
Да.
У Василинки сьогодні те, про що вона давно мріяла. Барбі з двома малюками вагітна, а у Андрійка машинка.
Да. Мам, я хочу сейчас упаковать.
Він терпляче її чекав кілька тижнів, бо навіть якщо ми купляємо нові іграшки, у нас є таке правило, що коли вони добре поводяться, тоді ми їх розпаковуємо, а не завжди одразу купили, одразу розпакували. Бо іграшок у нас багато, правда, дітки?
А денег у нас немного мало.
Ну, треба економити, правильно.
Машинку. Да.
Зараз розпакуємо, я ще покажу, що у нас.
Машинку.
Отакі розмальовки сьогодні побачила, їм купила.
Еще это мой
З їх улюбленими героями, да? І тут що класно, 100 наліпок.
наклейки.
О, бачите, які класні.
Да, налипок.
О, скільки героїв. Купила їм однакові, щоб не дралися.
И вот такая игра.
І гра бродилка з кубиком, а вони люблять ігри з кубиком. Ось, це однаково. Це шоколадки з їх улюбленим собачим патрулем. Сьогодні з'їдять одну навпіл, бо багато солодкого не можна їсти.
Мама, мне
Правда, діти?
Пауза.
синюю, а ваши?
І ось такий сервіз будемо поїти тваринок,
Да. Ага.
лялечок Васиних,
Туда можно будет налить
наливати так сік. Не бійся сказати, не соромся. Що ти хотіла туди налити? Розкажи.
воду.
Воду. А можна навіть і сік буде налити, навіть вам попити, правда?
Видно?
Так.
А.
Ну, Андрійко дуже-дуже чекав свою машинку, і ми будемо її першою. Добре, Василинко, не ображайся.
Да. Потом и мою куколку.
Тато, подаси нам ножиці скотч розрізати, будь ласка.
Ой, ой, упала как-то.
Так, зараз.
Ну ладно, пусть постоит.
А покажи її з іншого боку, покрути.
Ну, вот такая.
Хтось може подумає, чому в Андрійка теж обруч котика.
Вот такая. Вот не.
Хтось може вважає, що тільки дівчата носять, але я вважаю, що в дитинстві, якщо дитина дуже любить котиків і хоче бути схожою на кота, то чому би ні? Він просто дуже любить котів.
<laughs>
Правда, Андрійко?
А я тоже люблю котов, кошек,
Мама, спасибо, что это купила.
А ти зарано забрав, татко, там ще може знадобитись.
собачек и мышек. Ай, вагон!
Мавпочки. О, який прицеп, подивіться.
Да.
Класний, воно складається тут. Ану, Андрійко, о, бачиш?
Да.
Ану, обережно, щоб ми не поламали, Андрійчику.
Вот такая у меня Барби, стой, Барби.
Ой.
И у нее еще может обратно вернуться живот.
Так, оце просто.
Беременность либо не вагитность. Надо возвращать. И у нее здесь два малыша.
Это машинка.
Их ноги можно открывать сюда.
Так, дверцята будуть відкриватися.
Щось трохи припилилося, зараз витримо пил. Ще тут трошки.
Мне очень нравится снимать видео.
Да, любиш знімати відео. Дивись, Андрійко, і в цей бік теж відкривається. Зараз помиємо твою машину. Бачиш? А потім можна її вставити і закріпити. Бачиш, отак вставляєш і закріпляєш.
Мам.
Вставляєш? А ну.
Мам,
Зараз, зараз, Василинка. Давай ще причепимо, подивимося, як вона буде їхати.
мам, как я здесь?
О, глянь, добре, міцно тримається. Зараз, а ну,
Это что там упало?
шоколад я підняла.
Понятно.
Ти радий, Андрійко?
Я рада, что у меня новая Барби.
Ну, давай твою ляльку дивитися.
Ура!
Такі малюки.
Интересно, какой у нее животик ночью?
Подивимося, який животик всередині, де ножички твої.
Ура, я посмотрю, какой у нее животик.
Це Васіна третя вагітна лялька за все її життя.
А у меня это машинка. Да. Это коробка.
Одну вона отримала, коли була ще дуже маленька, тому...
Мама с папой не подобряют с Андреем.
Я уберем мою машинку. Я уберу машинку.
Андрей.
А куди ти пішов, Андрійко, ти що, вже не знімаєшся?
Туда пошел.
Та я знаю, що туди пішов. А мама ліворука, тому їй важко правою рукою розрізати скотч. А ну, тягни за коробку на себе. Тато, ще не все може знадобитись, так.
Я прибрав ножиці ще. Андрій раптових не взяв.
Так, а ну давай ножиці буду розрізати, звільняти нашу Барбі.
Как у Барби.
Лялька. Лялька, лялька, лялька. Вагітна.
Кстати, я пачески сегодня.
У сукні, так?
Да. Андрей, ты...
Почекайте. Продовжуємо знімати. Зараз мені знадобляться знову ножиці, Толя. Оце малючки. Є величка проблема з цією лялькою. Оце у неї волосся аж отак пластмасиною такою прошите. Тому треба зараз буде рятувати ножицями, поки вимкну, щоб двома руками це зробити. Потім продовжимо.
Вот и малыши.
Малюки, так. Тато пішов до моєї мами в іншу кімнату, щоб вона дала розпорювач для одягу, розпороти її волосся, відшити від тої пластмаси. Діти з'їдять одну шоколадку на двох. Я думаю, оцю нейтральну, так?
Да. Ну, я хочу синюю.
О, він хоче синє. Він все хоче синє. От знаєте, дитина народжується, потихеньку росте, все їсть. Потім починається, я буду тільки це. А потім оце от в 3 роки в нього почалося, і вже йому скоро буде і 4 грудня, а він, я по кольорах, я їм тільки синє.
А мне уже 4, а скоро будет 5.
5 років, так. І оце Андрійко наш, вчора я розрізаю кавун, а він його з минулого року забув вже і каже, а що це таке? Я кажу, кавун. А він каже, а чому ти не купила синій, мамо, купи синій кавун.
Я помню, как мы у бабуни
Добре, синю шоколадку. Хто це, Андрійко?
Гончик и Малсал.
І маршал, так. Давайте відкриємо її, подивимось, що там всередині.
Там где шоколад.
Тут одна шоколадка. Бачите, з такими зірочками. Одну не можна їсти. Так, Вася. Трошки Андрійко завелика, маленький шматочок таткові. Отак. Смачно? Так, Василинка, руки серветкою. Руки треба витирати серветкою. І ротика собі витри. Молодець. А то колись на Новий рік ми Василинки купили вуха котячі. А він каже, я теж хочу, я теж хочу. А потім він їх поламав, ті Василинкини. То це я нещодавно в Аврорі побачила, вони такі недорогі вушка. Звісно, більш дівчачий варіант, але він просив, просив, то купили. А треба буде тобі купити звичайний обруч, і ми, мабуть, зробимо якось майстер-клас, як зробити вуха. Зробимо самі вуха йому більш хлоп'ячі. Да? І буде він суперкіт, бо вони люблять цей мультик Леді Баг. Ну, більш Василинка, але він теж любить. Так?
Признавайся.
Любиш Леді Баг і суперкота?
Да, признавайся.
Соромиться.
Ой, нам я маленькая.
Ладно, не таткові, а вам. Не дали татові навіть спробувати шоколад. Рятували ляльку, Андрій вже наклав повні прицепи маленьких машинок, бачите?
Да.
А ось і наша принцеса, наша
Автобус.
И я дед.
вагітна. Її діточки, да, бачите, які в неї капці. Оце животик. Тут, бачите, трусики намальовані, вона не гола, не хвилюйтеся. Ось такий животик з хитрощю.
А можно туда как-то положить волос?
Потримай одяг. Так, можна, тримай. Отак, потримай їй сукню.
Ну, добре.
Зараз давай мені малюків. Малюків давай, діточок. Бачите, він перевертається, отак хитрість. Зараз ми вкладемо дітей. Ну, без простирадла, звісно. А ну, двоє помістяться. Один голівкою сюди, інший туди. Як вони будуть поміщатися?
Нет.
Так, і зараз ми прикриємо їх животиком.
Ой.
Вагон другой.
Как получится.
Так, ти сукню погано тримала, Василинка. Дітки не поміщаються, ти що? Підтягни трошки отут їй. Отак пальцем зроби. Отак потримай, де мій палець поклади. Тут трошки сили треба прикласти, розумієш? О, тепер має триматися все. І ось вона вагітна.
Да. А сейчас она за...
Тримай ляльку, як ти називаєш?
А, мама!
Ой-ой-ой-ой-ой, зараз.
Ой-ой-ой.
Все, аварія.
У нее
Вставай, тебе не видно, Андрійко.
мама,
Автовоз перекинуло.
Ладно, він пішов.
Бо водій трошки того.
Ой, Василинка.
Навіть в школі не вчився.
А как мне сесть?
Так.
Вот так?
Так, а тепер давайте ще розпакуємо одну розпаковочку нашу останню. Андрійко, ставай на своє місце.
Так?
Так, оцей гарний сервіз такий, фіолетовий.
Понятно.
А ваші діточки колись так казали, що тільки оцей колір і більше ніякий.
А машинку?
Вася, в тебе таке є, що ти тільки один якийсь колір любиш?
Есть? Есть.
Чи все-таки тобі всі подобаються? Я знаю, коли ти була маленька дуже, то ти тільки рожевий хотіла.
Да, хочу. Я люблю розовый. А почему только где-то белый?
Дивіться, отаке. Гляньте, який він класний. Цей чайничок.
Почему только где-то белый?
Давай подивимося, Вася, зараз розберемося.
О, это под стол.
Таця там є така гарна.
А, машинка. А сейчас она...
Поки я тут показую сервіс, Андрій вже зняв вуха. І тут машинками грається, а Вася вже сама тестує живіт. Ну, а я поки показую. Дивіться, які гарні тарілочки з сердечками.
Я не могу вытащить.
Така от піца. Зараз допоможу. Ложечка одна, виделка одна, такий шоколад або тортик гарний.
Мам, помоги мне.
Один ножик. Зараз допоможу. Чашечки, кружечки. А ти, Вася, не ламай. Така вафля або печивко.
Баба.
Хто як буде грати? Молоко і апельсиновий сік, джус.
Андрей, мам, не поворачивай на Андрея.
Та чого? Одягну знов вуха собі. А це така таця, на якій написано, що скільки коштує. У нас є з інших наборів різні смаколики, тому можемо якось влаштувати велику крамницю. Правда, не дуже можемо, бо діти трохи наші візочки поламали для супермаркету, інші речі для супермаркету, тому, ну, подивимось, може якось знімемо великий ролик про те, як зараз допоможу дістати діток, да?
Да.
Обережно тримайте одного малюка, обережно. Пані лікар, акушерка вам зараз допоможе. І другий малюк. Народилися, плачуть.
Теперь давай щиток.
Ну тепер животик має на місце стати у мами. Ви дайте мені моїх малюків, дайте, дайте мені швиденько їх.
Вот. Вот они.
У ковдрочку заверніть.
Ну, добре. Закатился.
А ну. До речі, одяг їй можна буде поміняти. На липучці має зніматися. То, якщо хтось захоче купити інший одяг або пошити і купити таку ляльку, знаєте, можна змінити. З волоссям будьте обережними. Попередження для всіх, хто захоче таку ляльку купити. Бо можна його випадково повністю обрізати. Треба бути філігранно обережними.
Держи.
Я для дітей так би не запаковувала на майбутнє. Ось така гарна таця. Ну і ще, як то кажучи, вивіска для супермаркету. Можна грати у кафе. Думаю, пограємо, може на днях і знімемо гру. Ну, ми рідко коли можемо знімати ігри, бо все виходить спонтанно і <laughs> не завжди так, що <laughs> буде цікаво дивитись, бо Андрійко може там кричати, це моє.
Да. Давай.
Ну, діти, вони не завжди можуть поділити, так, Василинка?
Так.
Але все одно ви любите одного, дітки. Одне одного.
Да.
Любиш Андрійка, Василинка?
Да.
А ти любиш, сестричка?
Да.
Правда, ви найкращі друзі? А тепер всім па-па!
Пока!
До наступних зустрічей!
Да!
Ну що, Василинка, будеш робити їм чай?
Да, буду.
А, сік хочеш налити в цей чайничок? Апельсиновий. Ну давай, наливай. Ось кружечка, можеш налити Андрійкові.
Блин. Пути.
І ляльці, да? Як ти її називеш?
Называй ее Нини.
Ніні? А в тебе ж вже лабубу Ніні.
А липучки, мама.
Нет.
Ее и
А, ні, Ніні, це ж у тебе та лялька, яка на вулиці ти нею граєш, Барбі. Та як ти назвала свою лялю?
Полина.
Поліна?
Моя подруга.
Чи Поліна?
Полина.
Ясно. Як твою найкращу подружку звати?
Тоже Полина.
Да, на честь подружки. Андрійко, дивися, не побий посуд. Бачиш, який він прозорий, наче кришталевий, такий класний, да? Як з казки.
Це ж не слон, щоб посуд бити.
Налейчик мне.
Налити тобі, да?
Ну, челсы налью.
Тримай, Андрійко, тримай. Може, молока тобі? Давай молока.
Наливаем.
Молока налью.
Ну вот.
Ой, і ляльці налий своїй, бо вона тільки народила, треба молочка пити.
Есть нужно, есть мне.
І поїсти так після пологів потрібно.
Якось.
Головне, щоб не перед.
Машу.
<laughs> Ну, це так. Якось знайдемо, Василинка, твою першу ляльку вагітну, і тоді можна про трьох буде вагітних ляльок зняти відео, як вони в пологовому будинку.
Мама, тут.
Оце спеціально наліпили, щоб кришечка трималася і не зліплялася. Це спеціальний такий скотч наліпили, Андрійко, кружечком, щоб кришечка трималася. Давай ми її.
Мама, я хочу так, чтобы.
Так, вона буде не триматися. Ми її можемо на час гри заліпляти серединку, але не відліпляти. Ти хочеш поки що. Дивись, бач, так воно гарно тримається. А відліпити завжди встигнеш. Це приліпити назад, потім буде важко. Правда, Василинка?
Папа.
Ну що, ви раді, дітки?
Да.